Повилітали двері всі, всі вікна, зруйновані стіни повністю. Осколки позастрявали в стіни.
Власник офісу Євген показує наслідки влучання. Ударом пошкодило і його приміщення.
Я тільки приїхав зранку, а вже наш офіс ось розбитий повністю. Слава Богу, що нікого з людей тут з наших не було, ніхто не постраждав.
Тамара живе поруч із місцем влучання.
Важко говорити, говорити, чесно.
Внаслідок обстрілу, каже, їй вибило двері на балконі та вікно.
Ну, коли почули перший взрыв, я якби, ну, злякалася, потім вже хотіла встати з кроваті, тільки ногу опускаю, тут другий взрыв, і все, на мене вже стекло летить, шумить, все бахкає. Я швиденько, в чому була одягнена, то вибігла в під'їзд, побігла до підвалу. Як бомбосховища конкретно ніякого немає, ну, стояла на першому поверсі біля підвалу. Тепер буду вирішувати, мабуть, потрібно від'їжджати все-таки.
Подивитися на наслідки обстрілу прийшла місцева жителька Лариса.
Сильный был взрыв, даже два подряд. Это было где-то в три часа, да, наверное, в четыре. Внучка это проснулась, вскочила и побежала прятаться, ховаться. Сидели ночью, ждали, пока закончится. Что мы могли предпринять? Надеемся, что нас пронесет, и все. Но, вот, кстати, внучка с дочкой, они выезжают завтра рано с утра, вот именно из-за этих прилетов.
Близько третьої години ночі росіяни двічі вдарили по місту, розповів начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Перше влучання сталося по вулиці Шевченко. Влучання в літній майданчик ресторану готеля «Україна». Зазнали пошкоджень як прилеглі будинки, так і сам готель. Друге влучання по переулку Андріївському. Там також е, постраждали будинки.
На місці обстрілу видають гуманітарну допомогу місцевим представники благодійного фонду «Янголи Спасіння».
На данный момент мы привезли на локацию двадцать экстренных наборов, двести пятьдесят листов О С Б и сто пленки. Сейчас уже около пятидесяти человек получило стройматериалов. Также и воду привезли мы людям, выдаем.
Як повідомляє Вадим Лях на своїй фейсбук-сторінці, унаслідок обстрілу поранень зазнали четверо людей. Пошкоджено тридцять п'ять багатоквартирних будинків, дві приватні оселі та вісім об'єктів інфраструктури. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.